Вітаю! Сьогодні був виклик у приватний сектор. Зараз виїжджаємо з приватного сектора. Пов'язаний з тим, що жінка дуже турбувалася про те, що сідає напруга, вибиває реле напруги типу Зубр, але воно якесь більш старішої моделі, так, і вибивала, бо включався, як це правильно сказати, проточний нагрівач, та, такий в неї на кухні був. Включався, коли їй треба було помити посуд, вона його вмикала і вибивала реле напруги. Ну, жінка хвилювалася, чи це нормально і як зробити так, щоб воно не вибивало це реле напруги. Самі розумієте, що великої проблеми в цьому не було. Поміряв, там в неї нагрівач був, ну, приблизно до 2 кВт потужністю. Так, зараз виїжджаю, бо тут, бачите, який плутаний шлях якийсь такий. Одночасово вам розказую про цей виїзд. Так от, заміряв біля 2 кВт, але приватний будинок, приватний сектор. Так, нам здається, от сюди. Нам здається, сюди. Так, уже багатоповерхівки, десь поблизу буде і центральна дорога. Я сподіваюся. Так ось я трохи перенастроїв це реле, так, бо дійсно цей 2 кіловатний водонагрівач просаджував трохи напругу. І так було, що срабатувало реле типу Зубр. А от і все. Тобто дуже такий простий виклик, і роботи там було на 10 хвилин із усіма замірами, із осмотром усіх коробок, бо жінка хвилювалась, бо онуки приїжджали до неї і так далі. Більш Більш часу пішло на розмови про життя та ситуацію в країні та у світі. Ну, я думаю, що вам теж траплялися такі клієнти, які дуже полюбляють поговорити. Якщо у вас це теж така практика нормальна, порозмовляти з клієнтом, а коли такий клієнт розмовляючий, да, ті люди, що багато говорять, вони зазвичай люблять, щоб їх слухали. Ну, як кажуть, любий каприз за любі забаганки за ваші гроші. Тобто ще <laughs> десь півгодини слухав цю жінку, історію її життя і життя її родичів. Отакий був виклик. Якщо бажаєте заробляти більше, а також отримувати корисну інформацію, як електрику більше заробляти, запрошую до нас в Телеграм, підписуйтесь. До речі, шукайте в Телеграмі чи за посиланням в опису цього відео посилання на наш Телеграм, приєднуйтесь, там вас чекає книжка «Як електрику заробляти більше. 5 перевірених способів». До зустрічі! Не забувайте на ютубчик наш підписуватися, на інші наші відео та і не відеоканали. Я їду на наступний виклик.